Про все, що варто знати цієї доби у Тернополі та області, розповім за мить. Підсумки в ефірі. Кортеж із тілом загиблого героя Андрія Горобця. Жителі Борщівської громади, стоячи на колінах з квітами в руках і державними прапорами, зустріли і провели в останню дорогу додому захисника України. Він загинув у бою з російським агресором. Вічна пам'ять захиснику. І ще одна важка втрата для Тернопільщини у боротьбі за Україну. Загинув ще один наш земляк. Не стало жителя Підволочиська Юрія Лопушанського. Йому було 32 роки. Щирі співчуття рідним та знайомим. Вічна пам'ять воїну. Продовжуємо. Із сокирою розгулював селом і звинувачував у війні місцевих. 46-річного уродженця Миколаївської області затримали на Чортківщині. Чоловік на підпитку порушував громадський порядок. Із сокирою в руках він звинувачував у війні дослівно усіх бандерівців із заходу України. Його намагалися вгамувати місцеві. Також напередодні чоловік кілька разів вдарив сокирою по голові жителя Чортківського району 1963 року народження. Потерпілого прооперували, уродженця Миколаївщини затримали. Вирішують питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Триває слідство. Побили товариша і кинули його замерзати на вулиці. Чоловік помер від переохолодження. Інцидент трапився торік у грудні. Один з обвинувачуваних побив знайомого, а коли той знепритомнів, ще з одним спільником винесли тіло на двір. Там побитий чоловік і помер. За такі дії двох жителів Борщівщини засудили. Один проведе у тюрмі 5 років, а інший – 3. Повернути державі майже 1 гектар земель природно-заповідного фонду. Прокурори обласної Тернопільської прокуратури вимагають віддати землі території Зеленківської селищної ради Чортківського району. Мовляв, вони належать природному заповіднику Медобори, тому не можуть перебувати у комунальній власності. Господарський суд Тернопільської області відкрив провадження у цій справі.
Далі ж до тем медичних. 44 137 випадків COVID-19 зафіксували в Україні за минулий тиждень. Це на 7,5 тисяч більше, ніж тиждень тому. Так, з 19 до 25 вересня інфікування виявили у 5882 дітей та 1030 медиків. Також 6667 людей потребували госпіталізації, 161 людина померла від ускладнень. Для порівняння, за попередній тиждень 90 інфікованих померли через важкий перебіг хвороби. Без електрики не буде ні води, ні опалення, тому напередодні зимового періоду у Тернополі закликають перевірити справність усіх електрощитових. Чому зараз це надважливо, пояснили фахівці.
Обстежити електрощитові та проводки, відремонтувати несправності. Таке першочергове завдання стоїть перед керівниками ОСББ та домоуправителями у Тернополі напередодні зимового періоду. Це пов'язано із підготовкою міста до непередбачуваних надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися через військову агресію Російської Федерації.
Сьогодні одна з найбільших проблем – це електропроводка, а також стан електрощитових в житловому фонді. Оскільки почнеться зима, якщо буде перебой з теплопостачанням, дуже багато хто захоче грітись додатково електроприборами, що може спричинити до аварійної ситуації, що може спричинити до того, що електропроводка просто погорить і без світла опиняться всі мешканці або під'їзду, або цілого будинку.
Сергій Надал також підкреслив, що міськрада готова співфінансувати ремонт електрощитових у будинках. Це дозволить бути максимально готовими до будь-яких критичних ситуацій, пов'язаних з електроенергією. На важливості справності електрощитових наголошують і фахівці. Пояснюють, чому у випадку зникнення теплопостачання не варто зловживати електроприладами.
Згідно державних будівельних норм є коефіцієнт завантаження, таке поняття. Що ви не думаєте, що вам розраховано, що ви, якщо пропаде опалення, що ви всі 100 квартир одночасно включите каміни. Вони не витримають. Мережі не витримають, ні одна мережа не витримає. У вас все погорить і ви зробите собі ще гірше.
Експерти наголошують, у кожному будинку обов'язково потрібно встановити обмеження в електрощитках у розмірі не більше 20 ампер. У новобудовах на одну квартиру розраховано 5 кВт, у старих будинках – 3,5. Таким чином можна убезпечити мешканців від виникнення пожеж під час проблем з електроенергією.
Приміщення електрощитових повинні бути відокремлені від інших приміщень протипожежними дверима. Це раз, і також забезпечені первинними засобами пожежогасіння, це вогнегасниками, це вогнегасники газові, колишня назва вуглекислотний вогнегасник. Хотів би, щоб ви звернули увагу на такі приміщення, як горищні поверха. Часто електромережа на цих поверхах прокладена по дерев'яних конструкціях. Коли йде навантаження велике на мережу, відбуваються пожежі Горищних поверхів, які є дуже важкими, затяжними для ліквідації.
Тож, якщо у вашому будинку є проблеми з електрощитовою чи електропроводкою, повідомте голову ОСББ чи керівника обслуговуючого підприємства. З цією інформацією вони зможуть отримати допомогу і оформити дефектні акти в управлінні житлово-комунального господарства міської ради. Подати дані можна до 10 жовтня.
Холодний вересень, поки ми з вами чекаємо бабиного літа або хоч трохи теплішої погоди, в деяких закладах Тернополя вирішили не чекати, а вімкнути опалення. Це переважно медзаклади, пологовий, дитячі лікарні. Та є певні умови, кому можуть подати тепло до початку опалювального періоду.
Вже із теплом пологове відділення другої міської лікарні у Тернополі. Працівники кажуть, тут навіть спекотно, тому частина вікон у закладі на провітрюванні. Але малюки потребують комфортної температури, тому опалення тут вмикають одними із перших.
Новонароджені дітки, особливо ті, які з малою масою народжуються, вони є дуже чутливі до температури навколишнього середовища. І комфортна температура в пологовому будинку для немовлят – це є більше 22 градусів. В нормі це ми стараємося, щоб було 24-25 градусів, особливо це стосується операційних.
Тому, коли температура знизилась, звернулися до адміністрації лікарні, аби вімкнути опалення раніше. Зараз тут 25 градусів тепла. Минулого тижня разом із цим пологовим опалення попросили увімкнути ще у двох закладах.
Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня по вулиці Клінічна, 1А, Купчинського, 16, Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку дитини і Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня на вулиці Сахарова. Оцих у нас 5 лікарняних закладів, ну, 4 лікарняних і один будинок дитини. Вони звернулися до нас з листом для того, щоб подати теплоносій для обігріву їхніх приміщень.
Мова про котельні на альтернативних видах палива і заклади, де встановлені індивідуальні теплові пункти із тепловими лічильниками. Це головна умова подачі тепла у заклади до початку опалювального періоду. А ще потрібна відповідна заява від керівництва закладу.
У нас станом на сьогоднішній день по всіх школах і дитячих садках дошкільних навчальних закладів встановлено 100% ІТП, в яких є прилад комерційного обліку, тобто тепловий лічильник.
Щоправда, якщо котельня у певному мікрорайоні працює лише в опалювальний період, подати тепло раніше там не вдасться, додає Михайло Горбань. Для цього треба дочекатись рішення місцевих органів влади про початок опалювального періоду. А це, нагадаю, можливе, коли середньодобова температура протягом 3 діб плюс 8 градусів та нижче.
Кризова кімната – це прихисток для жінок, які стали жертвами домашнього насилля. Вже рік у Тернополі функціонує такий притулок, та жінки, які мешкали там за волею долі, попросили про додаткові речі – телевізор, більше посуду та обігрівачі. Все це тепер у кризовій кімнаті є. Подарували волонтери Товариства Червоного Хреста. Більше дивимось.
Жертвам домашнього насилля допомагають у Тернополі.
У нас тут є якраз спальні місця, де вони можуть перебувати з дітками, можуть приготувати собі їжу, можуть поспілкуватися з психологами, з юристами, соціальними працівниками, отримати необхідну консультацію.
Мова про кризову кімнату швидкого реагування. Ось уже рік у Тернополі діє такий притулок для жертв домашнього насилля. Сюди можуть звернутися мами з дітками, заховатися від своїх домашніх кривдників. Перебувати тут вони мають змогу від 10 до 20 днів. За рік роботи ця кімната прихистила 14 людей. Тут тепло, є де переночувати та приготувати їсти. Єдине, бракує деяких базових речей, про які питають жінки.
Виникла нагальна потреба в деяких речах, які би могли би забезпечити ось цей комфорт. І, наприклад, такий, як обігрівач потрібно в холодну пору року десь включити, чи телевізор, якого немає. Нам потрібні були ще додатково текстильна продукція, це є постільна білизна, рушнички, посуд, праска, пилосмоктувач. Це ті речі, які постійно використовуються для забезпечення комфорту.
І саме ці речі для потреб матусь, які перебувають у кризовій кімнаті, надали волонтери Тернопільського товариства Червоного Хреста. Усе безкоштовно. В рамках проекту «Ми хочемо ваш світ зробити кращим».
Нашою організацією спільно з Тернопільським міським центром соціальних служб було проведено оцінку потреб вразливих верств населення громади і ось виявлено потребу в доукомплектуванні необхідним обладнанням цієї кризової кімнати. Це є і електрообігрівачі, і телевізор, і праска, і пилосмоктувач, фен, мультиварка, також набір посуду, набір інструментів. Крім того, ще і розкладачки на ламелях, і дзеркало. Ну, загальна вартість цього проекту майже 50 тисяч гривень.
Щоб отримати допомогу та скористатися послугами кризової кімнати, постраждалим від насилля слід звернутися до поліції або соціальних служб. Адреса прихистку не розголошується в цілях безпеки людей, які там проживають чи проживатимуть.
Психологічна допомога зараз як ніколи актуальна для українців, адже війна впливає на всіх незалежно від регіону. Цієї осені стартували групові зустрічі у Центрі глибинної психології та проективних методик Олени Скали «Самість». Це тепер не тільки групи для мам із немовлятами, це підтримка для жінок, які перебувають у важких відносинах. Створена також група і для чоловіків, а ще психкіноклуб, юнгіанська сновидча група і не тільки. Більше дивимось в сюжеті.
Створити безпечний, затишний осередок, де люди можуть отримати професійну психологічну допомогу, а також провести час із користю для особистісного розвитку. Така мета Центру глибинної психології Олени Скали «Самість» у Тернополі.
Хотілося створити в Тернополі такий осередок, де люди могли би приходити на різні зустрічі групові, На групи психологічної підтримки, на психоедукаційні групи.
Такі групи вже діють у центрі. Це, зокрема, зустрічі під назвою «Мамська схованка». Це простір для матусь із немовлятками. Діє ще одна група психологічної підтримки для тих, хто перебуває у важких стосунках. Її назва «Жінки, які кохають донестями».
Спроба от жінок повернути до себе, в першу чергу, відвернути від зовнішнього, від того, що відбувається, а більше прислухатися до себе і через взаємодію з самою собою розуміти, чому я в таких важких стосунках.
Чоловічі посиденьки із психологом. Це нова група у центрі глибинної психології. Набір триває, сам захід відбуватиметься у форматі психоедукаційних зустрічей.
Це розповіді про, розмови про те, що в житті відбувається і чому. Це скоріше розмови про цю другу середину життя, яка починається, такий переламний вік.
Олена Скала є аналітично орієнтованим психологом. Це напрямок глибинної психології, який ще називають юнгіанським, адже його засновником є Карл Юнг.
Вона працює з несвідомим, тобто з несвідомим людини, колективним і індивідуальним, і тим впливом, яке це несвідоме вплив, на наше життя чинить, як впливає це несвідоме на наше життя, бо зазвичай воно найбільше на нас впливає, чим свідомі якісь речі.
Сни – це послання несвідомого людини. Для роботи зі сновидіннями у центрі глибинної психології «Самість» набирається група під назвою «Юнгіанська сновидча група».
Це великий потужний інструмент, за допомогою якого ми можемо зрозуміти, що відбувається зараз в моєму житті. Через сни до нас приходять так само рішення і інсайти, саме для нас.
У центрі регулярно проводять зустрічі «Психкіноклуб». Спільний перегляд фільмів далі супроводжується аналітичним розбором та обговоренням піднятих там тем і ідей. Також Олена Скала використовує у своїй практиці проєктивні методики, метафоричні карти та трансформаційні ігри.
Це те, що ми із середини виносимо назовні, але не свідомо. І тоді зовні ми це бачимо, але ще не усвідомлюємо. І оця трансформаційні ігри чи робота з метафоричними картами, вона нам допомагає оце, що ми побачили назовні, усвідомити і знайти, де це в мені всередині.
Олена Скала проводить і групові зустрічі, і індивідуальні заняття для людей від 18 років і старших. Але переважно психологиня працює із жінками і чоловіками 30-45 років. Це той вік у житті людини, коли вона готова щось змінювати у своєму житті і потребує для цього внутрішньої підтримки, коли накопичились і починають проявлятися болючі та важкі стани, втрата близьких, загальне незадоволення своїм життям, депресивні стани.
Самість із німецької «сам» – самоособистість – це першооснова, що є глибинним центром та виразом психологічної цілісності окремої людини – індивіда. Самість показує, які ми є справжні, нашу унікальність та самоцінність. Усвідомити прагнення до цієї самоцінності та цілісності і почати рухатись у цьому напрямку допомагає засновниця Центру глибинної психології, психологиня Олена Скала.
Продовжуємо. Щороку 27 вересня в Україні відзначають День туризму, свято, яке покликане популяризувати цю галузь, адже туризм – це невід'ємна ланка життя будь-якого українця. Я вітаю всіх причетних до цього свята і пропоную подивитись, як відзначили працівників туризму у Тернополі.
Туризм – невід'ємна ланка життя українців, а також один із найважливіших секторів економіки. Попри війну, ця галузь в Україні розвивається. А оскільки сьогодні у світі відзначають День туризму, в Українському домі «Перемога» людно. Тут зібрались чи не всі представники цієї сфери, аби разом відзначити професійне свято.
Кожного разу туризму доводиться адаптовуватись, пристосовуватись якраз під ті вимоги часу, які нам от диктує життя, так би мовити. Так, відповідно, в ковід у нас майже як такого туризму не було, де-не-де індивідуали щось намагалися відвідувати якісь заходи, і то з екскурсоводом на великій дистанції, в масках. Так. Зараз в нас вже військовий час, трошки так само важко, наприклад, східна частина так не задіяна, як так, нема туризму, тобто акцент робиться на захід. І в основному якраз люди, які ніколи не були в західній частині, намагаються вивчати наші міста, і в тому числі наш Тернопіль.
Я починала їздити якраз коли почалась пандемія. Це були невеличкі групки, 10 людей. І якраз, можливо, це мені і допомогло, тому що маленькими групами було значно легше починати свій шлях. Зараз, звичайно, вже ми потім їздили і великими автобусами, і шкільні екскурсії були часто. На жаль, цього року ми не їздили з школами, жодного туру не було.
До початку пандемії коронавірусу у Тернопіль приїжджало близько 1 мільйона туристів на рік. Усі вони захоплювались місцевими ландшафтами, історичними будівлями, ну і, звісно ж, головною родзинкою міста – ставом. Мають свої цікавинки і села. Та в час війни багато регіонів на заході України відкрились по-новому. Щодня вони приймають великий потік переселенців, діляться своєю історією, культурними надбаннями, а головне – дають прихисток.
З початком повномасштабного російського вторгнення замість українських і іноземних туристів ми отримали десятки тисяч біженців, внутрішньо переміщених осіб, людей, які тікали від бомбардувань, від смерті, від війни.
Туристичний бізнес, напевно, як такий перестав працювати і перепрофілювався. І наші готелі, хостели стали закладами, які приймали до цього часу, приймають людей, які втратили домівки. Наші заклади громадського харчування стали тими, хто харчували і до цього часу харчують біженців або Збройні сили, тероборону, інші військові підрозділи.
Нині великим попитом у світі користується зелений туризм. Простими словами, проживання у сільській місцевості подалі від галасу. Такий вид туризму впровадили і на Тернопільщині.
Зелений туризм ми вже почали впроваджувати декілька років тому. Ми хочемо його дуже популяризувати, бо за цим майбутнє. Ми створили приватний ліс, ми створюємо ставочок зараз, озеро невеличке, є великий державний ліс, де можна відвідати, місцевість чудесна.
Додамо, усіх, хто зібрався нині тут, відзначили подяками. Ми, у свою чергу, також вітаємо причетних до сьогоднішнього свята Всесвітнього дня туризму.
Наближаємо перемогу разом. Наталія – медик. У вільний від роботи час жінка займається малюванням. Нещодавно Наталя випустила листівки зі своїм малюнком, які продає, а кошти передає Збройним силам України. Тож, як виглядають відкритки і як долучитися до доброї справи, розкажуть наші журналісти. Медикиня у п'ятому поколінні та художниця за покликом душі. Знайомтесь, це Наталія Волотовська. Жінка викладає в медичному університеті, а у вільний час займається малюванням. Нещодавно Наталія випустила листівки зі своїм малюнком. Тепер продає їх, а кошти віддає на добрі справи – Збройні сили України та на лікування хлопчика, хворого на ДЦП.
Цей малюнок, який уособлює дуже важливі для нас, українців, речі, такі як урожай, мир, щасливі діти і вільний космос.
Любов до малювання у Наталі розвивала її бабуся, також медикиня. Цей малюнок, розповідає жінка, створювала для одного з українських дитячих журналів. Проте пізніше вирішила перетворити його у листівку. Дівчатка, які зображені на ньому, її сусідки. А третя – талановита жителька Миколаєва Софійка Черненко.
Я малюю, от, власне, з 2014 року, це виключно уже на рідну тематику, все, що допомагає в першу чергу підліткам і дітям зрозуміти не те, що Україна – це тренд, так, а те, що це наше серце, наші корені, які допомагають нам відчувати себе гордо, де би ми не були і в який би період ми не проживали.
Наразі Наталі вдалося продати вже понад 200 листівок. Волонтерством, каже, займається від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, розпочала ще у Словаччині, коли із сім'єю змушена була покинути країну.
Надавали консультативну допомогу з мамою як лікарі в цьому центрі словацькому. І крім того, я також навіть брала участь уже в якості виконавиці у благодійних концертах, даруючи вокал українську народну пісню словацьким людям і нашим, звичайно. І ось нещодавно буквально тільки прийшла Подяка від мерії Братислави про те, що вони відзначили, вони пам'ятають цю нашу роботу.
Наразі Наталія задумується над створенням нової листівки. Допоки ж ви можете підтримати наших бійців та придбати у жінки вже наявну відкритку, бо лише так, гуртуючись, ми наближаємо перемогу. І про погоду. Бабине літо у дорозі. І останні дні вересня потішать жителів Тернопільщини. У сторону України почне надходити тепле і вологе повітря з території Балканського півострова і Туреччини. За даними синоптиків, разом із потеплінням прийдуть опади. Завтра, в середу, 28 вересня, вночі буде 8-13 градусів, вдень 12-17 тепла. Хмарно з проясненнями, вночі і вдень місцями невеличкі дощі. А в четвер, 29 вересня, хмарно з проясненнями, вночі без опадів, а вдень невеликі дощі. Температуру слід очікувати вдень від 14 до 19 градусів тепла. Такими були підсумки сьогоднішнього дня. Дякую, що ви з нами. Це телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ у спільному марафоні. Вдалого вечора і до зустрічі.